Вона являє собою таку невелику конструкцію, принцип дії якої заснований на здатності скляних лінз підпалювати при певному куті сонячних променів, підпалювати такі матеріали, як папір, тканину, підігрівати воду. Я думаю, що більшість людей знає, що це таке, бо на власноруч бачили, пробували. У своєму проєкті в мене розроблена власна модель електростанції, яка являє собою, якщо дозволите, можна?
З задоволенням.
Все для тебе.
Так, вона являє собою таку темну ємність, в якій знаходиться вода. Я вам дам малюночок, ну, щоб ви собі пояскравіше бачили. Это уже как бы готово. Сейчас. В ній знаходиться вода. Ця ємність зверху темна, ця поверхня, ця поверхня дзеркальна, тобто принцип термосу. Зверху на ній знаходиться такий щит, він може бути повністю її закривати, може закривати до середини, але тоді на кронштейн доведеться встановлювати, ну, щоб взагалі сонце, воно ж постійно з сходу на захід. Тобто можна робити так, щоб вона оберталась.
Секунду, секунду. Я трошки заплутався. Де темно?
Посмотрите туда. Сейчас.
М?
Вот этот щит, на ньому знаходяться лінзи. Лінзи, скажу зразу, мільйон, це малий бюджет, але можна брати лінзи Френеля, вони пустотілі, вони набагато дешевші. Ну, ефект такий самий.
А ефект буде все одно менший.
Ну, що таке лінза? В любом случае это линза. Но просто обычно линзы, они ж наполнены, а це пустотілі. Вот. Вона знаходиться по всьому цьому щиту, вони так розміщені. Ну, образно. Можна ставити на кронштейн, релешку його повертати, можна просто зробити повністю, то есть, вот, везде. Коротше, суть в тому, що сонце попадає в ці лінзи. Трошки мінус, звісно, погодні умови. Тобто десь попадає більше, десь попадає менше, але розраховано на сонячну погоду. Це не виключає, ну, якби відомих джерел енергії, тобто, сейчас. <laughs> Є полароїдні зеркала, є просто сонячні батареї. Воно не виключається, просто альтернативно. То есть не судите, как бы строго очень. Значить, тут знаходиться вода, лінзи нагрівають цю темну поверхність, вода всередині починає кипіти. Починає виділятися пар. Значить, тут ставимо трубу, через яку цей пар виривається, потрапляє він в парогенератор. Тут знаходяться такі турбіни, і цей пар виходить, що крутить ці турбіни лопасті. На цих ну, тут з краю встановлюються клеми, з яких виходить прямий електричний струм. Вот. Це якби перше зразу, то есть автоматику получаем сразу электрический ток, чистый. Просто как бы из солнца и воды. Як додаткове джерело, отут у нас гаряча вода, яку ми можемо використовувати або охолоджувати, ну, встановити собі холодильничок, охолодити і знову сюди подавати. Якщо тут іде пар, в будь-якому випадку він охолоджується, буде конденсат. Тобто сюди цей конденсат в холодильник і знов сюди водичку, ну, типу, щоб вона знов грілася.
Цю гарячу воду можна роздавати, ну, якщо це гуртожиток, наприклад, це електричний струм іде на світло, гаряча вода зразу завжди є, тобто нема такої потреби, там, що от гаряча вода закінчилась, або, не знаю, у нас часто щось ламається, особливо зараз такий час. Коли сонце є, наприклад, ну, взагалі всі умови є для побудови такої штуковини, а води гарячої немає. І зразу так.